Давай скоріше.
Зараз тільки його знайду.
Цікаво, як твій образ дрона демонтажника виглядає.
Зараз знатимеш. Як тобі?
Ти об'єднавши два образи.
Так.
Непогано.
Образ давно був готовий.
Чому жовтий колір? Твій улюблений колір фіолетовий.
Жовтий класичний колір дрона демонтажника.
Ясно.
Та я можу міняти колір.
Прикольно.
Сол, як тобі образ? І це каже той, хто в нашій команді танк.
Так, продовжуй. Цей образ назавжди чи ні?
Ні. Я не завжди буду такому образу.
Ти милий.
Чого?
Я обняла тебе.
Арівідерчі.